двадцять восьмого лютого російські військові відкрито, незаконно перетнули кордон з Україною в Криму. Перекинули на півострів бойові гелікоптери. Після висадки на півострові вони блокували військові українські частини. Історичні кадри. Командир двісті четвертої бригади тактичної авіації Юрій Манчур разом з солдатами без зброї, лише з прапором у руках. Цей підрозділ дислокується у Севастополі. До анексії Криму морпіхи брали участь у Другій російсько-чеченській війні.
Криму з підмосковної Кубінки десантники підпорядковуються Ге Ер У, головному розвідуправлінню Російської Федерації. Саме вони захоплювали будівлю Верховної Ради Криму в Сімферополі двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого.
Ні, ти не став нам чужим, мій коханий, мій Крим. І не зрадив ти, ні. Тебе закували обманом чужі. У нашому житті все має свій початок і кінець, миті щастя та смутку. Наше життя – це безкінечна історія про радість, сльози, боротьбу, перемогу. І ми знаємо, що наше повинно належати нам. І ми віримо, що наші воїни усе розставлять на свої місця. Бо Крим – це Україна. Низький уклін та велика шана нашим захисникам.